Привіт-привіт, друже! Сьогодні ми з тобою будемо розрізняти фрукти від усього іншого. Готовий до веселих завдань? Тоді поїхали! Ну що ж, настав час пограти. Я покажу тобі три різні речі. Уважно подивись на кожну з них. А ти спробуй вгадати, що з цього фрукт. Ось вони: банан, круасан і сир. Як думаєш, що з цього справжній фрукт? Обери один із трьох. Так, правильно, це банан. Він росте на пальмах у теплих країнах і в ньому багато енергії. Молодець. Йдемо далі. Молодець, перше завдання виконано, але тепер буде трохи складніше. Серед трьох речей лише один фрукт. Уважно придивись. Отже, яблуко, сільничка і морква. Можливо, морква тебе трохи заплутає, але не поспішай. Обери той, що точно фрукт. Правильно, це яблуко. Воно росте на дереві, соковите й корисне, а морква, хоч і смачна, але вона овоч. Ти молодець, уже два фрукти знайшов, але я ще тебе трохи заплутаю. Готовий до нового випробування? Ого, який цікавий набір: ананас, шкарпетка і броколі. Один із них фрукт, один овоч, а один точно не для їжі. То що ж із цього фрукт? Ну, звісно ж, це ананас. Росте в тропіках, має колючки зовні, а всередині солодкий і соковитий. А броколі овоч, а шкарпетка, хіба її їдять? Ха-ха. А зараз одне з моїх улюблених завдань. Три об'єкти і всі такі милі. Але тільки один із них фрукт. Готовий? Ось що в нас є: виноград, тенісний м'яч і ведмедик. Один із них ти можеш з'їсти, інші краще не пробуй. Ну що, який із них фрукт?
Так, ти розумник, це виноград. Солодкий, маленький і росте гронами на лозі. Молодець, їдемо далі. Упс, а ось і важке завдання. Деякі речі тут виглядають холодно, а деякі твердо. Та один із них соковитий фрукт. Що з цього ти можеш з'їсти влітку на пікніку? Подумай добре: кавун, лід чи цегла? Звісно ж, це кавун. Величезний, соковитий, зі смачним червоним нутром, ідеальний для спекотного дня. Шоста спроба. Стає цікавіше. Усі три предмети круглі, але тільки один солодкий фрукт. Що ти візьмеш із собою на десерт, а що на футбольне поле? Подумай і вибери фрукт. Персик соковитий, пухнастий і дуже смачний. А огірок овоч, м'яч, ну тільки якщо ти зголоднів на матчі. У цьому раунді трохи техніки. Але навіть серед електрики й іграшок може заховатись щось смачненьке. Що з цього фрукт? Подумай. І підказка: його не варто вмикати в розетку. Так, це ківі. Ззовні воно волохате, а всередині яскраво зелене й дуже корисне. А ось це трохи складніше. Усі ці речі важливі, але тільки одна смачна. Один об'єкт відкриває двері, один зігріває руку, а третій тішить живіт. Звісно, це полуниця, маленька, червона з крапочками і така солодка. Ого, а це завдання для справжнього експерта. Усі три речі круглі й червоні, але тільки одна справжній фрукт. Обережно! Один із цих червоних друзів овоч, а один взагалі гроші. Що з цього фрукт?
Так, вишні – це фрукт. Маленькі, соковиті, ідеальні для компоту. А от помідор – це овоч. Так, навіть якщо він схожий. Зараз буде серйозно, ти маєш знайти фрукт серед речей, які точно не для салату. Уяви, що ти хочеш перекусити. Який із цих трьох предметів ти не станеш жувати? А вже ж, це апельсин. Він яскравий, соковитий і наповнений вітаміном С. А стілець, ну, хіба що для сидіння після перекусу. Що з цього насправді можна з'їсти? Підказка. Один предмет росте на полі, інший – на полиці. Диня, коробка, котушка ниток. Який із них фрукт, а який для посилок і шиття? Звісно ж, диня. Вона ароматна, солодка і соковита, а коробку краще не жувати. Наступне завдання не для тих, хто кисне, бо один із цих предметів справді дуже кислий. Що з цього з'їдають, а що кидають і що взагалі тільки знімає? Звісно ж, це лимон. Його додають у чай, лимонад і роблять кислі обличчя, а фотоапарат краще не жувати. Повір мені. Увага! Це одне з найскладніших завдань. Усі троє виглядають апетитно, але фрукт тут тільки один. Один листяний, другий з тіста, а третій тропічний герой. Правильно, це манго. Воно солодке, соковите, родом із теплих країн і точно не росте в булочній. Передостаннє завдання, і я вирішив трішки заплутати тебе. Усі ці речі пов'язані з кухнею, але тільки одна – фрукт. Що з цього можна з'їсти прямо зараз, не відкриваючи упаковку? І, спойлер, губка – це точно не десерт.
Правильно, це яблуко, хрумке, зелене й освіжаюче, а сік зроблений із фруктів, але сам фрукт ось він. Це останнє завдання. Вибери уважно, бо далі лише переможці. Усі троє можуть бути на кухні, але тільки один справжній фрукт. І ні, картопля не рахується, навіть якщо ти її любиш. Правильно, це чорниця. Маленька, темно-синя, дуже смачна і суперкорисна. Вітаю, друже. Ти справжній фруктовий експерт. Ура! Ти пройшов усі завдання, вгадав стільки фруктів, що я навіть сам здивувався. Тепер ти справжній фруктовий експерт. Дякую, що грав зі мною. До зустрічі в наступній пригоді.
Я сьогодні все вгадав, фрукти точно відрізняв, ківі, персик, апельсин, кожен знає, що це він. Я фруктовий експерт, знаю кожен десерт, полуниця, ананас, це мій суперфрукт. Я фруктовий експерт, знаю кожен десерт, полуниця, ананас, це мій суперфрукт. Не злякався я й капусти, навіть поруч з нею тісто. Я обрав манго завзято, бо фрукти люблю багато. Я фруктовий експерт, знаю кожен десерт, полуниця, ананас, це мій суперфрукт. Я фруктовий експерт, знаю кожен десерт, полуниця, ананас, це мій суперфрукт. Я фруктовий експерт, знаю кожен десерт, Полуниця, ананас, це мій суперфрукт клас. Фруктовий експерт, знаю кожен десерт. Полуниця, ананас, це мій суперфрукт клас.